Говори, говори.
Ну, всім привіт. Нафіг ти.
Голосніше.
Що голосніше? Я знімаю в своєму темпі відео, тобі що надо. Я просто знімаю відео, як я, коротше, буду байтити чужий той. Я чужий вулик е, е, байчу. Давай. Бджоли, чи як воно там робиться, коротше. Давайте. Бджоли сюди, погнали. Я тут вже половину пройшов. Що делаєш, якщо вони повозрождалися? Беремо, йдемо сюди.
Так, як я кажу їж, значить їж, шукай.
В зубах, звичайно, що треба тримати.
Ні, в їдальню можна йти, чого ж ні? Ідіть, йдіть, діти. Ідіть, ідіть, поїжте і прийдете.
І отак вбиваємо.
А ти ходила в їдальню? Чи ти їсти не хочеш? Не хочеш точно, дивись, щоб ти не була голодна.
І тепер добиваємо того останнього і всіх інших.
І ти йдеш в їдальню, йди в лапочка в їдальню. А ти? Ідіть в їдальню.
Добиваємо тут і йдемо далі. Вони нехай там ще живуть, а ми йдемо на воду.
Їдь, поїж, не їдь. Добре, але ти ти можеш залишити на пізніше, а йди поїж.
Ну, то понятно, що треба, щоб той. Вони вже там. Перейшли на іншу квітку. Не, не всі, але перейшли половину.
Так. Так, мовчи.
Нападайте, нафіг нападайте. Я ще не впевнений, що взагалі
А що пише?
ми зможемо добити.
Як цього що написала?
Ну, коротше, добили хоча б так.
Так, добре, Настя ще.
Все, тепер огород роблю.
Так.
Угу. Так от.
Хай буде, то ти навіть бачиш, на якої ти вершини будеш писати.
Йдемо далі.
Так, і ще є один трикутник.
І сюди на цю бджолу. Давайте. Вже двадцять вісім чи.
Правильно. Правильно.
Отуда от. Отуда, отуда от.
Що тут?
Давайте.
Альбач, ми не називаємо вершини, а трикутник.
Три бджолі нападаємо, ще от там одне.
А трикутник, що таке трикутник? Він має три кути. І кожен немає.
Отак, так, і ще вот тут.
Далі трикутник. А кожна вершина має назву.
Отут.
Ти писала С А Б, С А Б, С А Б.
Отут. О, тут вже майже нікого не залишилося.
Добре.
Взагалі нікого не залишилося. Йдемо вже в самий вулик. Чужий. Бо ми ще рейд не закінчили.
То які трикутнички ми колись малювали, добували Д.
Що ти написала де? Що це таке де?
Ти там
Майданчик.
Хіба майданчику? Відповідай на питання де? Просто майданчику.
Ми так пишемо.
Ні, ви так не пишете. Тому що ні.
Ми так пишемо.
Ти мала написати на майданчику. А то таке враження, що ти пишеш майданчику, ти до нього звертаєшся.
потрібно ще
Майданчику.
Привіт, майданчику.
Де? На майданчику.
той.
На, справляй. Чого дописуй слово на.
Дай сама.
Все?
Ні, я ще не дочитала. І ще є одна фігура.
Ну все, там тільки одне завдання.
Яка, яка ще раз? Ні. А ну ще раз.
Ставимо так, тепер вони сюди йдуть, сюди.
Ти назвав А, Б, Д, С, а другий який?
Що йдуть? Йдуть.
Чотирикутник ще є один.
Так, так. І, і.
Написала.
Де на майданчику? Майдан... Ні.
Ну, коротше, йдемо, прикриваємо той.
Будували з чого ти мала поставити запитання, а не майданчику з чого піску.
А, вони вже за мною. Беремо ще.
Бо так ми кажемо. Будували з чого? Оце от треба справити, це витирай. Раз.
А.
Ну.
Що йде, хто робить, як я.
Я так реалістично ходжу реально.
Ану, ану ще раз покажи те, що ти спочатку показував.
Беремо лута тепер.
Так?
Пам'ятай, що це має бути, що це має бути чотирикутник.
І будемо, а нам можна буде
Не сказано, яка фігура, а просто чотирикутник.
робити.
О! Раз, два, три, чотири.
Йдемо далі сюди, сюди,
Чотирикутник. Знайшла? Який ти знайшла чотирикутник?
сюди, йдемо далі.
А, ти ще трикутник. Ти ще трикутника не знайшла.
Може так? Добре, стираю.
Бо нам взагалі залишається вже дев'ятнадцять і то вже трішки.
Це ти показала кут, воно не трикутник. Трикутник – це є фігура, яка, ну то для чого ти це показуєш?
І сюди. У нас вже вісім чил.
Хіба між А і Е є лінія?
Давайте. І сюди.
Я не знаю.
А приклади? Покажи. Ти ж теж хто розписував приклади?
Я не можу.
Точно нам малювати?
Коза, а тебе не, не мали десять гривень?
А не
Ну, коротше, далі.
Ну, подивись. Чи я тебе? Я не знаю.
Будували. З чого пишеться окремо?
Нема.
Напишеш з чого? З окремо, з піску.
Я бачила тобі, а Тимофій забрав. десять гривень.
Там не видно, що окремо.
За п'ятдесят
Тут було окремо,
Йдемо далі.
гривень.
оце я бачу окремо, оце я бачу окремо, це окремо.
Зимова вкрав.
Не окремо.
Що ти зразу написала?
Витерти і написати окремо. Так, так, так. Бо Оля Ярославівна тобі перекреслить, і ти потім ще й будеш доводити, що це є не, не слон, а щось інше. Ти чуєш, кажу? Ні, тут переправляєш. Оце витираєш, далі пишеш, і це витираєш і далі пишеш.
Ну, коротше, у нас тут база.
Так. вісімнадцять, п'ятдесят чотири, дев'ятнадцять, тридцять чотири, вісімсот тридцять, п'ятсот шістнадцять.
Беремо так.
Так,
Тепер
ні, вісімнадцять.
вісімдесят.
Тепер вже летять.
Перерахувати. Постав собі крапочку, що це треба перерахувати. О, так.
Тепер все, можна відпочивати.
Так, тепер тут п'ятнадцять є, тут є сімсот,
Хто грає Among Us? Граєш?
Мене немає.
у нас є є сім,
Ні, не на телефоні, в реальному житті.
А, пограю, тільки
сім,
Вчора я роблю картки.
відео дознімаю.
Злата, я тебе зараз вб'ю.
Добре, а я це відео дознімаю.
п'ятнадцять, тут у нас є двадцять
Скільки грають Among Us? Підніміть руку.
Я, я граю.
Ти граєш?
На наступне відео якраз буде.
Чесно, хто грає Among Us? Підніміть руку.
і тут є вісімдесят два,
Або
Що?
п'ятдесят шість. Тепер добре, треба перерахувати.
Що ти граєш до Among Us? Пізніше. Хто робить картку? Чур я. Чур я.
Ай, так, ну.
Чор... Чорний я.
Я не приєднаюсь.
Один приклад. Цей один трикутник.
Ну хто робить картку? У мене немає моїх.
Давай, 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 давай.
Чур я. Чур я.
Береш кольоровий олівець,
Чорний.
А метати.
айтач,
Ну, коротше, я не знаю. В мене також немає паперу.
різними кольорами трикутники. Давай. Може, так навчишся шукати трикутники.
Хто має, той робить.
Давай, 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 давай.
Нехай.
Рухайся, рухайся. Рухайся.
Ну.
Давайте швиденько, швиденько, я маю прорватися взагалі до вулика.
Скільки трикутників, стільки кольорів, Айтач. Ми їх бачили.
А може це листок?
Я тебе тут прошу, хто ти сюди
П'ять,
Хто грає
робив?
все.
Among Us на коридор?
Ти так.
Сяду уроки робити.
Хто грає Among Us на коридор?
На.
Я.
Ти ж в тому
Зараз будемо робити.
Я зараз уроки дороблю, бо десь писати.
Я зроблю. І я.
Айтач, пиши.
Добре.
Скільки грають Among Us?
Малюй трикутники.
Дай вчительці перевірити і тоді.
Число.
Дай я вже перевіряла, що
Малюй.
Число. А у Володі правильно?
Ті, що ти назвала, ті і малюй.
А у Володі правильно? Хто грає в Among Us?
Один приклад треба перерахувати.
Коротше, почекаємо трішки, поки це все доробиться.
Хто грає в Among Us? Софія, ти граєш в Among Us?
Так, так. Малюй далі.
Ти, Лев, Я
Ти його, ще... ти його назвала, Айтач.
і я.
Ти ж запиши, потім що Іншим кольором, я тобі кажу.
Червоний хрестик буде предатель.
Не предатель, а зрадник.
Добре, я зроблю карточки.
Зрадник.
Слухайте, я зроблю карточки пізніше. О!
Я вже роблю карту.
Давай, скільки трикутників, стільки
Ой, добре, Лен, добре. Але
Коротше,
кольорів.
кольори давай.
я тут вже до мене ще одна бджола вже летить.
Лікар і зелений лікар. Ні, яке два зелених.
Та, прикинь.
Далі, який записала трикутник ще?
Ще записую. тринадцять бджіл мені залишається вбити, враховуючи королеву.
Який ще записала?
Вбивай. А мені потрібно ще бджіл додати, щоб в мене було рівно п'ять бджіл.
Далі, покажи який ще
Ну яке
Щоб я той.
Знайди ще який трикутник.
Щоб я міг нормально напасти. Я вже оборону створив. До мене остання бджола п'ята підлітає. Далі вже той. Так, доробляємо і йдемо далі.
А де, а де ви їхали?
Який?
Так, мені тут
Ми їхали
О, а ти кажеш.
вистачило, поки вони там залишаються, я хвостики при владі.
Запиши ще той трикутник. Ну, називай.
І ми були за
Ні, це не А.